Ну і дуже круто, коли в тебе такі банки є. Я їх брав ще на самому початку війни. Буквально на наступний місяць після початку такі банки. Вони мощові. Це а-ля самоділи. Мужик делає, він зараз їх робить. Ну от, короче, тут на 60 или на 90, я не помню. Ну, короче, мені хватає зарядити iPhone 12 раз за цієї банки. Прикиньте. Це просто one love. Топчик. Бачите? Так, ну що, я відзняв основний матеріал і тепер буду знімати шорти, рілси, ця вся фігня. Подивимось, що з цього вийде. Так, що я роблю далі? Другу порцію. Угу, якраз там щось осталось. І каву роблю. Тоже. І горішки хаваю. У мене все по класиці. Блін, горішки така імба. Кешю це просто топчик. Може, хоч так начну воду пити. А то я крім кофе і чая води взагалі не п'ю, це дуже херово. Я думаю, нормально. Так, щодо ситуації з машинкою. Сьогодні отримав смс, що надіслано від Епіцентру, від цього магазину знову таки машинку. Я думаю, що за нафіг?